Ой-ой-ой, рама взагалі, рама шатається, просто там чи піни нема, чи що, чи вона там не закріплена. Вон вона виглядає.
Подходит ходуном.
Угу. Все. Не кувалди, не молотка, не шуму, не гаму, нічого. От три оберта видвинуті. Ну окей, ми це той зламали. Ви думаєте, що він щось вирішував би? Я думаю, ні. Ви ж самі вирішуєте, продовжувати вам жити з такими дверима, чи може поміняти на краще або на найкраще. Двері від забудовника просто відщолкнулися. Якщо поміняти такі двері на двері з мас-маркету, ви заплатите їм більше грошей, може, картинка поміняється, в два рази довше її відкривати. Може, це займе і 5 хвилин. Ну це ж не показник. Якщо вам потрібно саме захисні двері, ви знаєте, куди звертатися. Ми, компанія «Моноліт», двері та сейфи, виробляємо надпотужні двері, починаючи з 4 класу зламостійкості і вище. Ось таким чином через слабке місце вскривають, проникають до помешкань і роблять свої недобрі справи. Звертайтеся до нас, ми проконсультуємо. До нас на виробництво, в офіс приїхати. Ми в Києві на Віскозній 3Б. Компанія «Моноліт», двері та сейфи.